Насамперед хочу підтримати колегу, що насправді президент Зеленський є легітимним. Стаття 103 Конституції каже, що президент обирається на 5 років. Але та ж Конституція, стаття 108, каже, що президент припиняє свої повноваження після обрання новообраного і коли він приступає до виконання своїх обов'язків. Конституція України гарантує безперервність влади. І це є позитивно. Президент Зеленський легітимний, це визнано і парламентські партії, фракції, і ми про це підписали спільно під час міжнародних конференцій, в тому числі була з МОНЕ міжнародною організацією. Це важливо. Наступне, ми бачимо визнання європейських партнерів і всі, і це говорить і закони України, що під час дії воєнного стану неможливо проведення будь-яких демократичних виборів. Крапка. Звичайно, президент Зеленський буде мати, я впевнений, можливість перед українським народом тоді, коли завершиться війна. І я насправді, як і мільйони українців, хотів би від президента почути декілька речей. Насамперед, коли завершиться війна, і друге, що президент і команда зроблять для того, щоб повернулися мільйони українців додому з-за кордону, це також важлива річ. І що влада зробить для того, щоб під час великої відбудови було достатньо ресурсів і достатня зарплата для людей. А насправді і президент, і влада, а Верховна Рада – це теж є влада, недостатньо зробили для того, щоб насамперед бути готовими до війни, і це однозначно. І наступне, що, мабуть, всі ми недостатньо разом з президентом зробили для того, щоб війна вже завершилася. Але є і об'єктивні причини, які залежать не тільки від України, від українського суспільства, а також від наших партнерів, яким ми дякуємо за їхню допомогу. Але, звичайно, якби вона була вчасно і в достатній кількості, то, мабуть, сьогодні ми б вже говорили зовсім про інші речі.